Сейчас тоже прийде уведомление.
Всім привіт, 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 привіт! Вирішила вийти в швидесенький ефір, тому що сьогодні маємо роботу з врослим нігтем. Якщо вам цікаво, можете заходити, задавати запитання, відповім трошечки пізніше. В режимі реального часу хочу показати вам, наскільки це хвороблива процедура. Попросила клієнта кричати, якщо буде боляче. Якщо буде не боляче, ви також відчуєте всі наші емоції при роботі з врослим нігтем. Сфотографувала для початку, для того, щоб відслідкувати позитивну динаміку. Обробляю зону роботи антисептиком. І для початку завжди ставлю ось такі тампонади в ту зону, в яку можна її поставити. Тільки для того, щоб трошечки відсунути боковий валик і всі маніпуляції були менш чутливими. Завжди-завжди прошу клієнта сказати стоп, якщо максимально некомфортно. Все добре?
Да.
Все добре. Я поки зовсім не бачу ваших коментарів, тому якщо вони є, відповім трошечки пізніше. І поки тут стоїть у нас тампонадка, позабираю сухі тканини, які можуть бути кругом нігтя. Позабираю тампонадки, які стоять з минулого разу. Це лігазано. Тут також поставлю тампонадку для того, щоб промити цей кутик. І після цього всього обов'язково все залью водним антисептиком, який має промити рану досить глибоко. Ось так. Поки там все дезінфікується, забираю довжину вільного краю на нігтиках, піднімаю кутикулу, забираю всякі тяжі, які можуть скручувати ніготь. І що важливо, ніякого обезболюючого засоба ми зараз не наносили. Коньяка не давали, <laughs> молоточком не стукали.
А зря.
Дуже зря.
Ну, молоточком упустим этот момент.
Основна ідея при вросшому нігті завжди забрати той кут, який заважає шкірі, який давить на неї і максимально Не дає їй заживати. Кажіть.
Ні, ще нормально.
Ще так прям звучить угрожающе.
О, все. Все.
Ось так все відбувається. Ми забрали той кутик, який колов шкіру. Тепер наша задача вимити максимально боковий валик, і ми будемо продовжувати тампонувати. Як бачите, процедура сама по собі займає дуже мало часу, але наскільки довго у нас зможе перебувати клієнт і наскільки багато я зможу тут вимити зону раньового процесу, настільки швидко буде спадати запалення. Це вже перевірено тисячу разів. Добре вимию, швидко виходить запалення. Мало часу приділили, треба дома погратися. Про домашні призначення. Десь у нас, мабуть, є пост, можете знайти. Якщо є проблема з врослим нігтем, єдине моє прохання – не тягніть. Чим швидше ви прийдете, тим швидше ми з цієї ситуації вийдемо. Бо якщо такий здоровенний набряк, то йому і сходить дуже важко. І поки цей набряк сходить, ніготь знову відростає, потім мусимо опять знову різати цей кут. Так, промиваємо рану. Як відчуття, клієнт?
Як завжди, все хорошо.
Промиваємо, промиваємо, промиваємо. Не буду вам уже показувати 100-500 разів, як я буду замінювати тампонадки і промивати зону раньового процесу. Єдине, що скажу, наша процедура закінчиться тим, що під куточок, який я зрізала, я буду ставити тампонадку, яка буде пом'якшувати ту зону, яка буде нормально на себе абсорбувати ексудат, який виходить із зони раньового процесу.
яка буде такими собі рельсами для нігтика, який відростає після того, як я його відрізала, яка буде розділювачем між нігтем і нігтьовим жолобком. І все. Далі ми одягаємо ось такий розділювач, який не дає другому пальчику тиснути на перший. І людина йде додому займатися,
Ну, ладно, що.
да, ванночками сольовими, антисептиком, для того, щоб сходило запалення з цієї зони. Якщо маєте запитання по врослому нігтю, можете залишати їх під відео, а я у вільний час вийду і відповім. Все, всім па-па, до зустрічі. Супер короткий ефір.
Ми так швидко справилися з цим.
Що там? Точки.